Вітаю, шановні! Сьогодні двадцять сьоме нуль друге шістнадцятого року. Зима в нас закінчується, і ви бачите, яка погода. Я знаходжусь в Германії, під містом Франкфурт на Майні. Тут недалеко, кілометрів, здається, чотирнадцять, є місто Офенбах. Значить, вчора я вигрузився у Франкфурті на Майні, вигружався в аеропорту Франкфурта, але не знімав відео, тому що приїхав вночі, вже було темно, приїхав я туди годині о восьмій. Розгрузився, став на паркінг там рядом. Зранку проснувся, але я вже, ну, паркінг за територією, там шлагбауми. Хотів щось зняти, але не було часу, тому що потрібно було їхати. Е, їхати потрібно було мені за віньєтою. Ну, вона не віньєта називається, а так, це екологічна карта. Я вам розповідав про ту, що я купляв в Австрії, так. А ось я купив в Германії. То вона так виглядає. Ну, е, літають літаки над нами, тому що геть е, поряд е, аеропорт. Як я потрапив в це місто Офенбах? Ну, я вже говорив, що мене е, Бог веде туди, куди потрібно. І я в цьому впевнююсь вже е, раз по раз. Е, сьогодні взагалі надзвичайний день, ну, в мене таке, ну, перше в житті. Е, <laughs> я вам розповім, зараз ви будете здивовані також. Е, значить, на паркінгу я познайомився з поляком і питаю, де можна купити ту, ту екологічну карту. Він каже, ну, десь є сервіси Сканії, то там є. Ну, я пробив в інтернеті, е, до речі, дуже зручно, що Vodafone дає інтернет на Германію, дуже ми часто в Германії, і він виручає. Як коли немає в Австрії інтернету, то трохи буває незручно. Пробив, показало мені Сканія ця від того місця, де я стою, чотирнадцять кілометрів, я поїхав, і оце ж я приїхав в це місто Ну, здається, Офенбах. Е, уточню, потім підпишу відео, е, так як правильно. Але, ну, розмова не про віньєту. Купив я віньєту, до речі, за налічку не захотіло брати з карти. Ну, взагалі він сказав, цей е, мужчина, що п'ять євро вона коштує з карти, типа, ну, це мало, типа, грошей. Давай налічку. У мене, ну, знову ж таки, було п'ять п'ятдесят, я йому дав п'ять. Ну, до речі, літак. Ну, це вже високо, геть вони нижче літають. І е, пробив по навігації магазин Lidl. Ну, я так його прикатав, до... мені зручно, я вже знаю, де що розташовується, я собі прийшов, і товар уже знаєш, норм... ну, який там нормальний. Прийшов, купив. Приїхав я в Lidl, взяв тележечку, йду по магазину, скупляюсь. І тут чую українську мову. І не просто українську, а наш місцевий суржик діалект, да, як тут правильно називається. Іде сімейне подружжя, і він їй каже, ну оце у нас є, давай ще, оце у нас вдома є, давай ще отаке ось візьмемо. Ну, так ми розмовляємо, там Київська область, Біла Церква, так? Я повертаюсь і кажу, ви з України? Вони, да. Я говорю, ну я теж з України. Ну, ми стали розмовляти. Ну, буквально там сразу було, зразу було запитання, а звідки? Я кажу, з Білої Церкви. І тут цей мужчина просто до мене поліз обніматися, каже, братуха, я теж з Білої Церкви, ми з Білої Церкви, це капець. Я тут живу, каже, вже тринадцять чи п'ятнадцять років. І каже, це перший раз, каже, таке, що тут з Білої Церкви я зустрів людину. А я говорю, тут роблю шість тижнів і перший раз таке теж у мене. Тут, до речі, не, ну, не завжди зустрінеш там українця просто. Там російськомовні, я вже казав, є, да? А українськомовних мало. А тут просто капець, ще з Білої Церкви, з Заріччя, так що вам вітання, може будете бачити. Ми з ними домовились, вони мене пригласили в гості, я сьогодні до них їду в гості. Після шостої години вони пішли десь на базар. Е, так що взяв я, кажу, ну що, з мене пляшка, з вас закуска. То вони кажуть, да, то я взяв, зараз покажу, що я взяв. Е, це Lidl наш.
Значить, взяв я. А, що я сюди приніс? Я з тої сторони його поставив, забувся. Ну, знову вже скупив, там крекерів трохи взяв таке. Але беру я. До речі, мені сподобалось от така от штука п'ятдесят чотири тут. Бо є там тридцять вісім, тридцять сім, сорок. А це якийсь, ну, ром, типа ром, але п'ятдесят чотири. Так що отакі справи. Зараз е, десь до часу дня ближче. Приготую собі обід, пообідаю. А потім ми обмінялись телефонами. Потім задзвоню, адресу дав, я по навігації приїду, та й все. Так що такі от справи. Он, до речі, знову ж літак. Аеропорт там. Ну, можливо, ще буде нагода десь в аеропорту, то потім зніму. Але проїжджав коло літаків дуже близько. Поряд-поряд, буквально метрів сто-двісті дорога. Так що всім вітання.